Добрий день, вас вітає компанія Promdom.com.ua. Сьогодні на огляді сальник манжета армована 45 на 62 на 8 від нідерландського виробника Eriks Group. Сальник має розміри 45 внутрішній, 62 мм зовнішній і 8 мм товщина сальника. По внутрішньому діаметру посадочному має дві кромки, додатковий пильник. З іншої сторони має пружину. Робоча температура середовища від мінус 45 до плюс 100 градусів Цельсія. Матеріал сальника маслобензостійка гума. Дані сальники ставляться в мотоблоки, а саме в КПП на вихідний шестигранний вал, а також в редуктор мотоблока з повітряним охолодженням на 9 кінських сил. Купити сальник 45 на 62 на 8 ви можете в нашому інтернет-магазині promdom.com.ua або перейшовши за посиланням під відео.